Майже третина території України забруднена вибухонебезпечними предметами, які щодня несуть загрозу для життя та здоров'я людей. Особливо небезпечно в прифронтових районах і в деокупованих населених пунктах. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, наразі більше ста п'ятдесяти тисяч квадратних кілометрів нашої країни підлягають обстеженню саперами. В населених пунктах, де проводились бойові дії, сапери щодня вилучають тисячі вибухонебезпечних предметів. Тож тема мінної безпеки наразі є дуже актуальною. І варто знати, як себе поводити поруч з такими небезпечними предметами та вміти розрізняти їх в кущах, траві чи на землі.
У містах та селах ворог використовує так звані розтяжки, які одразу непомітні для ока людини. Їх можуть застосовувати біля вхідних дверей у житлові будинки, в лісах, полях, на узбіччі доріг, особливо на деокупованій території, тобто там, де була нога нашого ворога. Крім того, розтяжки та інші вибухонебезпечні предмети активно використовуються біля місць ведення бойових дій та знаходження військових позицій. Вони ретельно маскують заміновані місця гілками дерев вздовж доріг та стежок. Наступна протипіхотна міна – це міна натяжної дії ПОМ два. Вона має металевий корпус, має ніжки. Саме ця міна встановлюється на так звану розтяжку. Зачепивши її, міна вибухає. Радіус ураження становить шістнадцять метрів. Вона є засобом дистанційного мінування. Потрапивши на землю, відразу розкидує розтяжки на чотири сторони. Довжина однієї такої розтяжки становить дев'ять метрів. Тому у нас в чотири рази підвищується небезпека. Шановні громадяни, будьте уважні та обережні. Міна О З М сімдесят два. Ось так вона виглядає на макеті. Так звана міна «Жаба». Має металевий корпус, циліндричну форму, оливкове забарвлення. Міна вкопується в землю та встановлюється на розтяжку. Чому міна «Жаба»? Зачепившись ногою за дротяну розтяжку, міна вистрибує над поверхнею землі приблизно на один метр та вибухає. Має кругове ураження в радіусі п'ятнадцять-тридцять метрів, наносить враження людині готовими елементами кульками і осколками корпуса міни. Міна є дуже небезпечна.
Граната. Навіть дитина знає, що це за вибухонебезпечний предмет. У військовій справі вона використовується для оборонних та наступальних дій. Але мало хто знає, що граната може встановлюватись також і на розтяжки. Дуже багато таких випадків зареєстровано на території Харківської області. Відступаючи, ворог мінує територію для того, щоб нанести максимальну шкоду життю та здоров'ю людини. Граната еф один. Ось так вона виглядає на макеті. Має насічки для того, щоб зробити максимальний розліт уламків на дистанції двісті метрів. Ця граната є дуже маленькою та легко вміщується в долоню дорослої людини. Пам'ятайте, що вибухонебезпечний предмет не має терміну придатності, на нього не впливають ніякі навколишні фактори. Тому, дотримуючись правил безпеки, ви одного разу можете зберегти своє життя та зберегти життя своїх близьких. У разі виявлення вибухонебезпечного предмету не панікуй, не наближайся, не торкайся будь-чим, не пересувай та не штовхай, не користуйся телефоном поблизу вибухонебезпечного предмету. Відійди на безпечну відстань не менше ніж на сто п'ятдесят метрів. Попередь інших про небезпеку. Зателефонуй сто один та дочекайся прибуття фахівців.